Давайте подивимось, він навіть привіз їх військовим. У нас є фотка.
Давайте, давайте, да.
Давайте. От, бачите, тортики привіз військовим.
Ну, клас. Ну, молодець.
Ну, каже, хлопці, це вам торти.
Ага.
Це їжте на здоров'я. І ви все, дивіться, доволі. Саня, можеш його обличчя зробити більше?
Ну, так.
Можна на весь екран його обличчя зробити?
Слухайте, він такий задоволений, ніби він їх продав їм.
А я думаю, що продав.
Ну, подивіться.
Красивий, дивіться, який, а?
Клас, так?
О, людина, щирість на обличчі.
Ага.
Повна щирість, повна і беззаперечна. Розумієте?
Ну що ж. Ну що ж.
Я би хлопці, я звертаюся до військових, я би перед тим, як їсти, я би перевірив срок цього придатності, термін придатності.
Термін, ага.
Реально, бо є питання до цього дуже серйозні. Щось мені підказує, що там у вас можуть чекати сюрпризи. От, а знаєте, вбиральня вона одна на всю казарму. Там би поміститись після цих тортиків. Ну, возить, бачите, раніше возив абрикоски, полуничку, зараз возить торти. Але що хотів би сказати, давайте ще раз цю фотку з тортом. От. Вже не мілітарний, бачите? От чим Порошенко кращий за Зеленського? Знаєте, я вам скажу.
Чим?
Він з себе не вдає військового. Бачите, без броніка, без... От проста людина така цивільна приїхала.
Так він і не військовий.
А Зеленський оце як вирядиться, оце в військову форму, як ходить.
Так він і не військовий, а Зеленський верховний головнокомандувач. У мене...
Немає значення, бо Порошенко теж був верховнокомандуючим, головним.
Та мало хто коли був. Хтось колись був, хтось колись цноту мав. Ну, не факт же, що зараз ходити треба і цим хизуватися. Але, до речі, у мене є серйозна претензія з цього боку. Там, ну, там Стефанчук, якого, блін, біса він ходить у військовій формі. Ну, типу, нащо?
Та, от дивіться, цього Євгена Шевченка, депутата, колись вигнали з Верховної Ради за те, що він був в військовій формі.
Я пам'ятаю, так.
Там на нього це ЄС же його і виганяв.
Угу.
Але зараз в Верховній Раді, ну, я кожного разу, коли там бачу фотки чи відоси, чи там щось надсилають, я бачу як мінімум 10 людей в військовій формі.
Угу.
Або от в мілітарній, знаєте, в такій.
Я не розумію цього, якщо чесно. Я не розумію, навіщо. Ну, ви можете просто по кежуалу ходити якось. Ну, ніхто вас не змушує зараз і краватки носити, хоча з іншого боку, ну, це вже ваше право. Але чому саме в зелену? Чому військово? Ви хочете підкреслити свою там належність до війни? Ну, блін. Я не знаю. Мені це не подобається, чесно вам скажу. З іншого боку, ну, зрозуміло, що пред'явити отак от по факту, тут їм доволі важко це.